Скажу, думаю, те, що ви всі знаєте, і те, що, може, десь я знаю трошки більше, але 30 числа набули чинності зміни до Конституції. Саме з цього часу, я думаю, починається новий відлік судової влади. Судова влада отримала новий механізм. Новий механізм, який може бути дієвим, якщо ми зможемо його втілити в життя. І якщо ми всі разом, не Вища рада, пробачаю, зараз ще юстиції, не правосуддя, тому що юристи знають, що поки немає де юре, вірніше де-факто, де юре це ще Конституція сказала, але закону профільного, я маю на увазі профільного закону про Вищу раду правосуддя немає. Він буде, маємо знову ж таки надію, десь на першому тижні грудня, тому що парламент почав розглядати його по повній процедурі, тобто з внесенням змін можливих до проекту, який було прийнято за основу. І саме від того, яким буде цей проект проголосовано, може, ну, я думаю, не суттєво, але частково змінитися акценти навіть щодо тих підходів, які ми вже починаємо напрацьовувати в Вищій раді юстиції, оскільки вона не припинила свою роботу, а, так би мовити, трансформується постійно в Вищу раду правосуддя, оскільки планувалося, що разом з законом, новим законом про судоустрій і статус суддів і змінами до Конституції буде прийнято закон про Вищу раду правосуддя, і вони між собою, зокрема, проекти були узгоджені певним чином і по перехідним положенням, і по строкам набрання чинності, але не так сталося, як гадалося, і на сьогоднішній день я вже вам сказав, що закону про Вищу раду правосуддя немає. Це створює певні перешкоди, де в деяких питаннях навіть непереборні для її діяльності, зокрема непереборні в частині здійснення дисциплінарних процедур. А ви знаєте, що зараз на Вищу раду правосуддя будуть, ну, в Вищій раді правосуддя, зокрема так, до проекту. Чому я знову ж кажу, що таке положення до проекту закону? Тому що Конституція не передбачає безпосередньо Вищу раду правосуддя здійснення дисциплінарних процедур. Вона каже прямо лише про оскарження, про розгляд скарг на рішення щодо суддів. А от те, що орган цей буде дисциплінарним, можна зробити висновок лише з перехідних положень закону про судоустрій і статус суддів. Я думаю, що це так і відбудеться. Але поки що оцей механізм не узгоджено і поки що ми не здійснюємо дисциплінарні процедури для когось на щастя, для когось з інших, може, і негативних причин. Тим не менш, Вища рада правосуддя, я думаю, що буде створена, Конституція це передбачає, і маю надію, як я вже сказав, що це буде створено в грудні місяці.